Коломия базар вже є підсніжники, уявіть собі. Яка ціна?
тридцять гривень.
тридцять гривень. А молочна продукція по чому?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. Яка ціна яєць? вісім гривень. Горішки по чому? сто двадцять. Квасоля є багато. По чому? По сто гривень. Яка ціна картоплі? двадцять. Домашні кури всього-навсього сто тридцять гривень за кілограм. Яка ціна помідорів?
сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень. Кабачки?
сто.
сто. І огірочки є також.
Так, сто п'ятдесят тобі.
сто п'ятдесят. Бачите, такі домашні вироби консервовані. Так само є на базарі. Сезон полуниці вже розпочався.
Нам треба говорити, що мені дали дрібним.
Яка їх ціна? двісті п'ятдесят. Яка ціна цього сиру?
двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят гривень. Це з чим цей? Які тут приправи?
Це десь сім трав називається, дуже файна приправа, дуже пахуча. Прошу.
Угу. Вітання з Коломиї. Ми вже майже завершимо сьогодні торгівлю. Сьогодні зустрілися з багатьма, дякуючи вам, ви прийшли, купили нашу продукцію, також могли попробувати і ікру, і рибку. Також думаємо, що на другий вівторок так само будемо.